З ініціативи Одеської адміністрації була організована так звана взаємодія військових та представників автотранспортного підприємства. На даний момент про розміри допомоги важко говорити, адже фахівці тільки збираються на дефектацію, тобто виявлення несправностей в агрегатах і деталях воєнної техніки в Чабанці, щоб визначити її технічний стан придатності до подальшого використання.
Специалисты наши уже ждут нас непосредственно у здания облгосадминистрации. Мы уже с специалистами техническими сейчас выйдем на место, оценим ситуацию и приступим к работе по восстановлению подвижного состава.
16 квітня відбулося завершальне засідання з аналогічного питання. Проте багато у чому воно стосувалося відновлення військових містечок. Як зазначив губернатор Володимир Немировський, на засіданні була присутня архітекторська еліта міста, представники армії та воєнної прокуратури. Були визначені об'єкти реконструкції – військові містечка.
Военгородки, в которых будет размещаться личный состав и ангары для хранения и нахождения боевой техники. На Дальницкой, 4 и так далее. Там три воинских части, и работа уже начата. То есть сегодня главная задача – это обеспечить нашу армию техникой и местами дислокации.
Повертаючись до теми брифінгу, 128 одиниць воєнної техніки Південного оперативного командування підлягатимуть якісному ремонту. Майстерні Одеського торговельного порту та декілька приватних автотранспортних підприємств будуть відновлювати техніку 28-ї механізованої бригади, місцем дислокації якої є селище міського типу Чорноморське. Отож, крок за кроком вирішуються нагальні питання сьогоденної ситуації в країні та області.